Топ книг, які ми сьогодні відправляємо в RIDMI. Звичайно, перше місце Коллін Гувер «Кістки серця». Зараз її читає весь BookTok і просто вона розлітається як гарячі пиріжки. Другу книгу від Емілі Генрі я також взяла собі, називається «Кумедна історія». Тут написано, що кожна нова книга авторки краща за попередню. Перевіримо. Третє місце зайняло відразу дві книги. Чесно кажучи, я не очікувала від цієї якогось ажіотажу на цю книжку, але читачі її активно замовляють, і з нею також розділила третє місце ось таке новеньке фентезі від видавництва «Віват». Четверте місце е, сьогодні зайняло відразу дві новинки від Букшефа «Принци Фері» та «Чари». До речі, мені дуже подобається колір цієї книги. Історія про вампірів мене не дуже спокушає, але через оформлення я би купила собі цю серію. По результатам сьогоднішнього дня в нашій книгарні е, зайняла третя книга серії «Місто попелу», і нарешті вона є в наявності у нас в книгарні. Ось такий сьогодні у нас книжковий день в RIDMI. І ще хочу нагадати, якщо в тебе активний наш сервіс підписка на знижку в RIDMI, тебе буде двадцять відсотків на весь асортимент, не тільки на ці новинки.